Всім привіт, друзі! Сьогодні неділя і ми в якомусь такому хорошому настрої. Поки діти поспали, ми помонтували відео, поїли і зараз хочемо йти по ожину. Ми хочемо ще сьогодні ввечері вже піти попалити трошки такого всього там на ділянці. Ми дуже любимо прогулюватися лісом, дуже просто. Діти в нас тут ремонтують мотор. Ми чекаємо нашого тата, який, як завжди, перед прогулянками йде в туалет. Адамчик несе пити водичку. Давай нальєм собачці питки, давай. Іди сюди в мисочку лий водичку.
Оце зварюваний упирак.
Отако. Отако, все. Тато наш вийшов.
Тату!
Всім привіт!
А так тут мене навіть не дає.
Я сьогодні хотіла обняти Толіка. Ні, ну я його обнімаю кожен день просто. О, я ще вам забула сказати. Коротше, ми з дітьми гуляли. Позавчора їхали на стадіон, сіли на велосипеди. Тут зупиняємося. І лізе такий зелененький вужик. Напевно, той вуж був більше метра. Я думаю, чому тільки на вужів одних щастить? От Толік їх не бачить. І він тако собі далі, далі, далі. І до нашого вікна поліз. Я казала, що я більш на гору по драбині не полізу, і туди більш я не піду. Там взагалі може бути якесь кубло вужів. Я взяла дітям такий малесенький сирочок. Тут їх два, один і другий. Він такий солодкий, такий, як колись були маленькі солодкі сирки. Покажи всім, який ти красавчик. З пузом. Ні, ну ладно, без пуза. Ой, до речі, ми сушили абрикоси. З нашого дерева вийшло відро абрикосів. І ми їх заклали в сушку. Вони всі не влізли, то ми ще сушили в духовці. І я їх не хочу пересушувати, щоб вони такі були, як курага, знаєте? Ну, там, хоча там в куразі зовсім інша методика сушіння чи як там. Ну що, ми погнали. Сьогодні в мене свято Анни, День Ангела. Бабуся мені купила футболочку.
І, до речі, того разу, як ми верталися з лісу, ми знайшли кущ ожини. То зараз йдемо на ожину, будемо їсти ожину.
Долік!
Дивіться вужа!
Де?
Во!
Яйце.
Це яйце?
Да.
Да!
Да.
Покажи.
Дивися.
Яйце. Яйце уже.
Це ж гриб, ти. Бабуся відварює ці гриби дощовики. Вони такі більші, такі великі кулі. Обжарює їх в яєчкові з борошном. Дуже смачно. Ну тако, на любителя, звісно. Якщо ти дуже голодний, то взагалі бомба.
Ми колись
Може, Адамчика вийму, тут вже ожина є. Тут такий прикольний ліс взагалі. В нас в селі скрізь майже ожина. Не так малина, як ожина.
йшли пару тижнів назад цією дорожкою в лісі і кажу: Аня, це дерево впаде.
І воно впало. Ось воно так лежить, перевалило дорогу, так його ніхто і не розчищав. А саме цікаве, що Аня гуляла цією дорогою десь за годину чи за дві до падіння цього дерева. І її могло б так само прибити ним. Кажу, не ходи тут. Оце наші кущі ожини. Там і малина в переміжку, там все є. Колючі такі, ти сильно не долізеш. Ай. Ось такі ягодки. Тримайте, мужики.
Ух ти! Лука, диви, яку але ти велику нарвав.
Буба!
Буба, їжте, їжте. А це татові.
І мамі.
Знайшли чорненьку, але ще є дуже багато недостигших, таких червоненьких. Я думаю, ще пару днів і тут можна буде багато вже назбирати.
Отам далі все взагалі рясно повністю. Туди не пройти, бо там колючки. А я в хащі йти не хочу. Ти жуй! В Луки є така дурна привичка в щоки, як хом'як, понапихати і жувати. Ти на мені подумай.
Клан?
О, молодець!
Клан.
Во, давай, припали мені.
Не припаво?
Да, десь там. Ай-яй-яй-яй-яй. Це Лука чисто тілом лікує мені руку. Дітей накормили ожиною, самі трошки поїли. Я думаю, ми зайдемо сюди через тиждень, коли вже буде більше ожини, і тоді ми зможемо її додому назбирати собі. Річард чорнющий, знов в якомусь болоті лазив. Добре, хоч не смердить. Ми в себе на ділянці знайшли, коли косили, секрети попередніх власників. Вони як зрубували дерева, вони їх нікуди не носили. Вони просто рубали їх на дрова і так на кучці оставляли. І в нас по ділянці таких кучок є трошки. Ото ми ті кучки зараз будемо до толку приводити і розчищати будемо ділянку.
Ми тільки що з Лукою заходили в магазин, я хотіла купити машинку їм на пісок, якусь новеньку. І треба порівняти перше з інтернетом, а потім, якщо там нормальні ціни, купити в магазині. Якщо ні, то замовити в інтернет. Тому що я перед тим, як щось купляти, співставляю завжди ціни з інтернетом, де можна купити дешевше.
Знаєш, я бачу нас звідси аж хату.
Ну то ж да, її видно тепер добре. Вже більш-менш хоч щось провидняється. Ми прийшли.
Ми дещо замовили, і діти від цього просто в захваті. Зараз я вам покажу. Привезли нам огромну кучу піску. Тепер дітям просто рай тут. <laughs> У нас колодязь був забитий, щоб діти туди не позалазили. Але ми зробили деяку хитрість. Я купив такого замка. Тепер вони не зможуть залізти. Лука, відкривай нашу хату.
Цей ключ.
Да. Ой, не цей.
Не цей. Так.
В іншу сторону.
Тако.
Да. Отак. Молодець. Ми вчора тут дещо робили. Як, недовго, але трошки робили. Зараз я вам покажу. Опа, траля-ля. Ми почали розбирати підлогу. Тому що тут вона була гнила наполовину. Це капець. Тут я сокирою стукнув.
Вона вся гнила. Я раніше думав залишити підлогу. Думаю, блін, хороша підлога. Але як я почав вчора розбирати, це капець. Думаю, добре, що я її розбираю, тому що рік-два вона просто почала провалюватись мені під землю. Ну що, йдемо багаття розводити. Будемо гіляки палити. А я говорив про ось такі кучі. Лежать гіляки, до яких не можна долізти навіть. І тут все позаростало. І тут так само під горіхом. Все завалено гіляками. Там далі є дерев'яний забор, але ми до нього не можемо дійти через ці гіляки. І тут якась ще яма є. Що за яма, поняття немає. І те, що встигнемо, ми сьогодні попали. Ми вже тут палили, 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 ще сьогодні трошки попалимо. Те, що ми нарізали вже, грубе, позалишали тут. Ми його потім на дрова пустимо. Це нас декілька днів не було, і вже воно як позаростало травою. Якраз дощі пішли і все. Ура! Вогник наш горить! Абрикосика мені даєш?
Діти не хочуть йти з піску.
А чим там добре?
От з однієї сторони це плюс, а з другої сторони я тепер навіть не можу до тебе піти, тому що вони там сидять. Я цю яблуню хотіла зрізати. Подивіться, які круті великі яблука. Я не знаю, які вони на смак, але їх тут так багато. То в нас взагалі тут капець стільки всього. І я ще навіть до сливок не ходила, бо не було коли, реально. Зараз йду до Адама і Луки, бо вони вже, тільки я пішла, смилася, вони вже мама і тато. А як я була біля них, так їм маму і тата не треба. Дивіться, що я знайшла. Великі, класні яблука. І тобі на голову
І от сюди мені.
Адам, ну не можна сипати пісочок Луці на голову. Якось я заманила тихесенько Адама до нас палити. Але він вже побачив щось інше. Що тут в тебе є? Грабелька? Ні, пилка там. Там пилка в тата. Лука взяв і пилку. І йому заніс. Біжимо, пішли. Ти хочеш камерою знімати? Треба нам Стасіку сказати, щоб привіз тачку. Того, що треба дрова повозити, скласти. І тачки немає, а руками їх трошки по-дебільному. А що, де ти був?
Вдома був, я тебе стільки разів.
А що таке? А який прикольний замочок? Ми там ж звідти воду доставали.
Милися? Ноги?
Ну, типа, так, да. Ми ще годинку поріжемо і будемо йти додому.
Навести порядок.
Сьогодні раз-раз-раз порізати і почистити.
Давай.
Ідемо, мадам, подивимося, що там робить Стасік. Ми отакі товстенькі лишаємо, а тонесенькі палимо. Розчистити всю ділянку потрібно якнайшвидше, тому що мене найбільше бентежить те, що в закиданій соломі, в гіляках і всьому іншому, в пеньках старих живуть вужі. Я не хочу тут вужі. Мені страшно, я їх боюся, вони мені гидкі, хоч вони й не кусаються. Яблуні в нас рясні, але вони не хороші, тому що їх тут багато і дерево не обрізане, вони всі майже червиві. Вже наступного року, я думаю, врожай буде краще, тому що ми хочемо обрізати. Треба мені все кидати і йти працювати. Куди ти йдеш? Показуй, куди ти хочеш йти.
До трактора? А де там трактор?
Так.
Ой, бери тачку, бери. Будемо вести. Отако гарненько постав і вези. На, будеш вести. Ти хочеш тут нагружати її?
Да.
Вдома така прикольна звичка є. Він, якщо хоче, щоб з ним хтось грався, або він кличе, то він так ручкою іди, іди. Тільки вони мало поїли, що ж вони ожини трошки з'їли, сирків по одному і яблучком закусили. Їм треба щось таке ситніше. Адам їсть більше зранку, такими великими порціями, а Лука більше на ніч їсть. А ще насипай пісочок, ще мало. Отак. Ого, яке башня велика! Башня є така велика.
Ба.
Башня величезна, не вали її тільки. Тако легенько тако її притрусимо. Ай-яй-яй. Толік все гарнесенько спалює. Да, в нас ще одні гості вилітають.
Ну.
Ой, отут от.
Во-во-во, бачу, туди залетіло, да?
У нас, до речі, виноград буде. Такий якийсь, я не знаю, великий виноград. Во, сливка! Вони всі майже спілі. І багато дуже вже є гнилих. Несу Толічку нашому 3 сливочки. Толік. Обираю папір. Що тут можна спалювати? Я дивлюся салют 2017 рік. Згадаємо, які були ціни. Зефір 47, печиво вівсяне по 33, тепер воно по 70 з копійками. О, маленький сирок з Звенигора по 10 гривень, тепер 20. Оця штука, ікра мойви, тепер вона коштує 50 гривень, а може вже й дорожче, бо я не бачила. Філе куряче було 72 гривні, а в нас зараз філе куряче 140 гривень. Машинка така, як в нас в цього от, в Адама з Лукою. 51 гривня. Знаєш, скільки зараз така машинка коштує на розетці? 150 гривень. Да, ваніш, який я брала по 100 гривень, 44. Коротше, знайшла я тут хліб 4,19, люди добрі, а багет гривень 95. Фарш з курки 56 гривень, це трындець. А хек 52. А тепер хек 110, 120.
Розчистили сьогодні під самий забор. Там була огромна куча, все до землі, тільки пограбати залишилось. Тут все повибирали, і там теж гіляки я повитаскував звідси. Залишилось оці вишеньки маленькі позрізати, сливки і явору дуже багато понаростало. І в принципі цей кусочок вже буде гарненький. Згорає наш вогник з гілочками. Це з останні, які сьогодні ми кидали, більш ми кидати не будемо.
Бачиш?
Ділянка тут гарна. Просто попередні власники, коли різали дерева, які їм не потрібні, вони їх просто кидали на кучу і нічого з ними не робили. І так роками, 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 і назбиралося те, що назбиралося. Нам випала ця доля розчистити все це, що тут є. Я думаю, тут буде красива територія. Всі файно попрацювали. Відкриваємо наш колодязь і будемо мити ручки, лице, там, ножки.
Та ти не звали.
Треба тільки купити відро, бо воно знизу діряве.
Думаю, хто нам ворота шкрябає оті? А це Річарда ми нашого забули. І він там шкребеться, каже, пустіть мене, будь ласка, пустіть. Закривай. Ба-бам. Ні, Адам, це замок від тебе з Лукою.
Шкриця. Ми вже справилися, йдемо додому. Вот наша калітка. Ми її зараз відкриваємо. Всім па-па.
Ми дуже раді, що ви були з нами в цьому відео. Ми йдемо додому, всі смердимо димом. Лука попробував себе в ролі оператора, вже другий чи третій раз навіть. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть в коментарях ваші пропозиції, що ви хочете бачити в наших відео, і зустрінемося в наступному відео.